Вітаю! Ви слухаєте НовинарWeekly. Перед мікрофоном Ігор Яворський. У цьому випуску чергові криваві злочини рашистів у Кривому Розі, на Херсонщині та Донеччині. Міжнародна комісія ООН не вважає, що в Україні відбувається геноцид. Китайський оперний зашквар у Маріуполі. Призначення нового міністра оборони. Дозвіл бойовим медикам переливати кров на догоспітальному етапі одночасно з призовом хворих на ВІЛ і гепатит. Про це та інше далі докладніше. На жаль, огляд тижня, що минає, доводиться починати з чергового військового злочину рашистів, які 8 вересня завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Поцілили в адміністративну будівлю. Станом на 14 годину п'ятниці відомо про одного загиблого, 52 людини поранені. Крім цього, московити скинули авіабомбу на село Одрадокам'янка Херсонської області. Попередньо загинули троє цивільних, поранені четверо. В середу окупанти вдарили ракетами по Костянтинівці, що на Донеччині. Для цього застосували комплекс С-300, поцілили в ринок, коли там перебували відвідувачі. Загинули 17 і поранені 32 людини. Обстріл Костянтинівки став п'ятим вчиненим ворогом від початку поточного року. В січні окупанти обстріляли Дніпро, тоді загинули 46 містян. У квітні внаслідок обстрілу Слов'янська загинули 11 мешканців міста, в тому числі дворічна дитина. У червні московити завдали два ракетні удари по кафе в Краматорську, де загинули 12 людей, і по Кривому Рогу, тоді загинули 13 містян. Попри це, Міжнародна комісія ООН з розслідування порушень в Україні так і не дійшла висновку, що в країні відбувається геноцид. Бо, вибачте, відсутні достатні докази, які юридично відповідають Конвенції про геноцид, повідомив голова комісії Ерік Мйосе.
At the present stage, we have still not concluded that there is a genocide.
На даному етапі ми все ще не дійшли висновку, що відбувається геноцид. Ми чудово усвідомлюємо занепокоєння та закиди щодо цього злочину, тому ми досліджуємо це крок за кроком. На даний момент ми не маємо достатніх наявних доказів, які б відповідали юридичній кваліфікації, передбаченій Конвенцією про геноцид. Ви пам'ятаєте, що це питання умислу, умислу злочинців. Має бути потреба знищити певну групу. І таке знищення, відповідно до конвенції, має бути фізичним чи біологічним. Це ті жорсткі умови, які підтверджені судовою практикою.
Як ми зазначили раніше, наприклад, в російських ЗМІ були певні заяви, які, можливо, могли мати відношення до питання про підбурювання до геноциду.
Все, на що далі спромігся пан Мйосе, так це сором'язливо додати, що розслідування в Україні триватимуть. Між тим, 6 вересня до Києва прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. В ході візиту він, зокрема, оголосив, що Вашингтон виділив для допомоги Україні понад мільярд доларів. За його словами, до неї в тому числі входять понад 665 мільйонів доларів на нову військову і цивільну допомогу у сфері безпеки. Стосовно надання Україні далекобійних ракет «Атакамс», то, за словами глави українського МЗС Кулеби, дана опція лишається відкритою. Не обійшлося на міжнародній арені і без чергових зашкварів. Цього разу китайська оперна співачка виконала на руїнах театру в Маріуполі «Катюшу». Її спів фільмували присутні там же китайські блогери. Про це повідомив речник Міністерства зовнішніх справ України Олег Ніколенко. Він також оприлюднив фрагмент виступу китаянки на руїнах Маріупольського драмтеатру. Виконання китайською оперною співачкою Ван Фан пісні «Катюша» на руїнах Маріупольського драмтеатру, в якому російська армія вбила понад 600 безневинних людей, це приклад повної моральної деградації, зазначив Олег Ніколенко. Він наголосив, що приїзд групи китайців до Маріуполя є незаконним та грубо порушує законодавство України, яке регулює перетин державного кордону іноземцями. Україна поважає територіальну цілісність Китаю і очікує від китайської сторони пояснень мети перебування китайських громадян в Маріуполі, а також шляху їхнього потрапляння до тимчасово окупованого українського міста, сказав речник МЗС, додавши, що міністерство ініціює заборону в'їзду до України всім китайським гастролерам. До інших тем, як і передбачалось, Верховна Рада відправила у відставку міністра оборони України Резнікова, призначивши на цю посаду тепер уже екс-керівника Фонду державного майна Рустема Умерова. Одним із перших кроків на посаді він назвав аудит всіх напрямів, які сьогодні є в підпорядкуванні Міністерства оборони. А також заявив, цитую, «корупціонери прирівнюються до терористів, а з терористами перемовин не ведуть». Кінець цитати. Доволі гучна заява, особливо на тлі подій, що цього тижня розгортались у сесійній залі парламенту. Зокрема, Верховна Рада хоч і повернула електронне декларування, однак декларації лишатимуться закритими ще рік. За словами нардепа Юрчишина, його колеги, вочевидь, не наважуються показати статки, набуті за час повномасштабної війни. Більшість аргументів за закритий реєстр депутат назвав маніпуляцією, мета якої, цитую, якомога довше відтягувати момент, коли доведеться звітувати за відпустки в Дубаї та нові маєтки на Печерську. Кінець цитати. Юрчишин також додав, що за відкритий реєстр декларацій виступає абсолютна більшість суспільства, військові, а також міжнародні партнери України з країн Великої Сімки. Під час розгляду законопроєкту депутати підтримали й одну з чотирьох спірних поправок. Зокрема, в ухваленій версії документа лишилась поправка про те, що декларант може уникнути притягнення до відповідальності за недостовірні відомості в декларації на суму до 1 мільйона 300 тисяч гривень в разі добровільної сплати штрафу. Рух «Чесно» оприлюднив прізвища нардепів усіх партій, які провалили голосування за поправку про негайне відкриття електронних декларацій, а президент Зеленський доручив провести консультації щодо закону про поновлення закритого електронного декларування. Рішення ухвалить після них. Так він відповів на запитання журналістів, чи ветуватиме цей закон. Одночасно на сайті глави держави з'явилась петиція щодо ветування законопроекту про закритий реєстр майнових декларацій та повернення його до парламенту з вимогою відкрити цей реєстр. Необхідні 25 тисяч підписів петиція набрала менше, ніж за добу. Тим часом на Хмельниччині військові через інтернет продавали крадену амуніцію ЗСУ. Як повідомляє прес-служба Державного бюро розслідувань, зловмисники онлайн реалізовували термобілизну, військову форму, саперні лопатки, фляги, військове взуття тощо. І це при тому, що на етикетках було вказано власність Збройних сил України не для продажу. До схеми були залучені щонайменше двоє військовослужбовців однієї з військових частин і троє цивільних осіб. Військові викрадали майно, придбане коштом держави, та передавали цивільним учасникам схеми, які забезпечували продаж через інтернет-платформу. Отримані у такий спосіб гроші ділили між собою. Цього тижня минув рік деокупації Харківщини. За цей період в області семеро московитів отримали вироки судів за скоєні воєнні злочини, повідомив речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко. За його словами, слідчі відкрили понад 18 тисяч кримінальних проваджень за фактами російських воєнних злочинів. Більшість із них через обстріли Харкова і області.
Всього щодо воєнних злочинів, які були вчинені російськими військовими на території міста Харків та Харківської області, існує понад 18 тисяч кримінальних проваджень. А більшість з них, а це більше 14 тисяч, це стосується фактів обстрілів цивільної інфраструктури. Десь біля 2,5 тисяч кримінальних проваджень стосується мародерства, інші – це зґвалтування, вбивства, катування, викрадення техніки з підприємств, вивезення зерна. Всього щодо російських військовослужбовців, які вчинили воєнні злочини, направлено до суду 30 обвинувальних актів, і вже щодо 7 осіб отримані реальні вироки українськими судами. Це стосується російських військовослужбовців, здебільшого ці ситуації, які були в полоні, щодо яких було встановлено факти вчинення ними воєнних злочинів. А також є факти підозр та направлення до суду справ щодо керівників військових частин, керівників авіабаз, генералів, які віддавали безпосередні накази щодо вчинення воєнних злочинів.
Рік тому, в п'ятницю, 8 вересня, Сили оборони визволили від рашистів Балаклею та підняли над міською радою український прапор. А цього четверга бійці бригади «Сталевий кордон» підняли український прапор у населених пунктах Строївка та Тополі Харківської області, розташованих в сірій зоні на кордоні з Московією. Після деокупації Харківщини в ці села ніхто не заходив через щільне мінування. Однак прикордонники змогли прокласти безпечний шлях і підняти державний прапор України. Уряд дозволив бойовим медикам переливати кров на догоспітальному етапі. Про це йдеться на веб-сторінці Міністерства охорони здоров'я. Зокрема, зазначається, що таке рішення значно розширює коло людей, які можуть проводити трансфузію цільної крові на фронті. Нагальність та необхідність такого рішення зумовлена тим, що далеко не кожен бойовий медик має відповідну медичну освіту. Тому Міністерство охорони здоров'я розширює спеціальну навчальну програму з основ трансфузійної терапії. Тренінг дозволить бойовим медикам отримати необхідні навички з переливання універсальної першої мінус групи крові. Така навчальна програма повністю відповідає стандартам НАТО, зазначають у міністерстві. Чоловіків із вірусними гепатитами, безсимптомним ВІЛ та хворобами психіки призиватимуть на військову службу. Відповідний указ затвердили в Міноборони. Крім цього, спрощені вимоги військових лікарських комісій до десантників і морських піхотинців. На думку військового оглядача Олексія Гетьмана, рішення про розширення переліку захворювань для мобілізації потребує доопрацювання, адже ВІЛ-інфекція становить загрозу для оточуючих. Коли медики контактуватимуть з кров'ю такого військового, вони теж можуть інфікуватись.
Ви знаєте, ну ви розумієте, що ніхто там на полі бою не буде розбиратися, чи є у людини якась хвороба. Йому будуть надавати, в тому числі ці дівчата-медсестри, будуть надавати певну медичну допомогу і так далі, і так далі. І якщо вони будуть контактувати з його кров'ю, вони можуть теж заразитися і вже будуть не безсимптомно, а дуже симптомно, борони Боже. Ну, можна зараз емоції починають закипати, повірте. Далі, це є медична таємниця чи ні? Тобто людина, яка є ВІЧ-інфікована, він мають про це знати люди, які з ним служать? Чи це має бути лікарняна таємниця? Якщо це лікарняна таємниця і люди не будуть знати, приходимо до пункту першого, як в тому анекдоті, і хто буде надавати допомогу, може заразити. Якщо немає цієї таємниці і в нього буде написано ВІЧ-інфікований на лобі, то ви розумієте, яке буде до нього ставлення безпосередньо, ну, в казармі, на полі бою, його будуть цуратися, і від нього будуть, як, чи гепатит С в нього, його будуть стороною обходити.
Як і у випадку з призначенням міністра оборони, по коментар звернувся до бойової медикині, чиї позивні та частину не називатиму з об'єктивних причин.
Почуте, як мінімум, змушує замислитись.
Якщо чесно, я проти. Я проти призову людей, в яких ВІЛ, в яких гепатит. Тому що вони будуть поранені. Це війна. Вони обов'язково будуть поранені. Ми всі буваємо поранені. Тому під час надання домедичної допомоги, медичної допомоги, кожен медик має величезний ризик захворіти. Також є евакуація. Люди, які будуть надавати допомогу, бійці, які будуть надавати допомогу, вони також є в великому ризику. На кожному етапі евакуації кожен боєць, який буде контактувати, хоч це буде 300-й поранений, їх не вивозять окремо в машині і так далі. Їх вивозять багато. Тобто, скільки влазить в машину в евакуаційну, стільки і є. Друг коло друга вони лежать. Тобто рука до руки притулилася поранена, все, зараження пішло. Тому людина, яка була повністю здорова, пішла на війну, не мала таких захворювань, як гепатит СПІД, вона повернеться, в неї є ризик процентів 80, що в неї вже це буде. Ми перетворимо свою країну в пандемію ВІЛ, СНІД, гепатит і так далі. Тому їх краще залучати десь в тилу.
Врахують ці думки чи ні в Міністерстві оборони. З огляду на висловлювання фронтовиків щодо кандидатури нового міністра і реальне призначення, що відбулося, запитання, на жаль, видається риторичним. Втім, час покаже. На сьогодні це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Віталій Михайлішин, Олександр Лисковець, Анатолій Ситник, Сергій Філоненко, Павло Дмитренко. Кожної хвилини хтось із мужніх синів України віддає життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!